Дорогі мої шестикласники та любі батьки! Сьогодні ми з вами відзначаємо особливий день – день останнього дзвоника. Це не просто завершення навчального року, а важливий етап у нашому спільному житті. Я пам'ятаю, як взяла вас під своє крило в четвертому класі. Ми разом пройшли багато, раділи успіхам, долали труднощі, вчилися новому. Потім настали непрості часи дистанційного навчання під час пандемії. Це був виклик для нас усіх, але ми змогли впоратись, залишаючись єдиною командою, навіть через екрани моніторів. Війна змусила нас покинути рідні домівки, і зараз ми знаходимось на відстані один від одного. Проте, попри всі випробування, ми залишаємося разом, підтримуємо один одного та допомагаємо, навіть на відстані. Ви показали, що справжня єдність не знає кордонів. Діти, ви стали справжніми героями цього року. Ви витримали всі труднощі, навчалися, незважаючи на обставини, підтримували один одного та демонстрували силу духу і стійкість. Я пишаюсь кожним з вас і впевнена, що попереду на нас чекає ще багато перемог. Любі батьки, дякую вам за вашу підтримку та віру в дітей. Ваша допомога та розуміння були незамінними в ці важкі часи. Разом ми змогли подолати всі виклики і зберегти нашу маленьку шкільну родину. Бажаю вам, дорогі діти, незабутніх і радісних канікул. Набирайтеся сил, відкривайте нові горизонти, проводьте час з рідними та друзями. Пам'ятайте, що кожен новий день – це можливість для нових звершень. З нетерпінням чекаю нашої зустрічі в новому навчальному році, де ми продовжимо йти разом вперед, до нових висот. З найкращими побажаннями, ваша класна керівниця.